Потужного всім здоров'я, пані та панове. Нарешті марафон, який ми дочекались, на досить унікальну техніку. А марафон зараз авіаційний проходить на млинчика. Де знайти відомості про марафон, дивимось. По-перше, на сайті є. По-друге, натискаєте в ангарі на свій нікнейм, натискаєте досягнення. Тут зліва мрії збуваються вкладочка, на неї клацаєте, і тут бачите, вам про все, в принципі, тут розказано. Сім, сім медальок, яких потрібно закрити, на кожну медальку дається по два дні. Потрібно робити тридцять п'ять тисяч очок місії. Очки місії – це ті очки, які ти натискаєш в кінці бою, таб натискаєш, і там напроти твого нікнейму пишуться якісь очки, ось ті очки множаться, ну або в кінці бою вони також показуються. Ці очки множаться, як ви бачите, в залежності від режиму повітряних аркадних боях один, ікс один в ер бе ікс один і чотири, в ес бе два точка три. Ну і від рангу також залежить множник, ви можете бачити на своїх екранах. Щоб забрати цей літачок, потрібно всього-навсього шість відзнак забрати. Для тих, хто хоче ще камуфляжик, потрібно сьому закрити. Завдання можна відстежувати прямо в ангарі і потрібно забирати медальки вручну після кожного проходження. Для середнього гравця тридцять п'ять оч-, тисяч очок місій закриваються за півтора-два, півтори-дві години кожен день. Тобто тридцять п'ять оч-, тисяч очок закриваються за чотири-п'ять годин середньому гравцю. Також можна відстежувати ті всі завдання в себе в ангарі. Ось натискаєте на завдання, тут вони з'являються, натискаєте відстежувати. І прямо в ангарі, ось тут зліва, тут де е, характеристики вашої техніки, можна перемикати і переглядати, е, що, як е, проходиться. Е, також хочу відмітити, що цю машинку продати зараз не можна буде. До речі, давайте поглянемо на цю машинку, що, що вона себе уявляє. Досить унікальна техніка для нашої гри. Е, недарма її прозвали «Літаючий млинчик». сімсот кілометрів максималка, Б Р п'ять і три, четвертий ранг, преміумний, буде фармити, значить. Для штурмовки в нього дещо є, дві тисячі фунтовки максимум. Ну і так, в принципі, повинна себе досить унікальна машинка вести в взагалі по ел те ха. Ну, давайте вилетимо заради прикола.
Дивимось. Ось так воно, вона виглядає. Клімбити на ній важко. Трішечки от піднімаєшся. Скільки тут? Буквально кілька градусів, щоб клімбити. Клімбиться важкувато. Ну от на скільки тут градусах вона клімбиться? На, на шести, на семи. І далі вже швидкість буде втрачатися. Клімбити вона буде поганенько. Зато керується досить, досить таки пристойно. Прямо на місці розвертається, не дуже то втрачаючи швидкості. Ну, браунінги є браунінги, якщо ви на Амера грали, то ви знаєте, що це таке. Їх тут шість штук близько до середини розміщені. Величезні гвинти, які вам будуть відстрілювати досить легко. Тому краще на цьому літачку сильно не підставлятися. А по корпусу, до речі, живучість повинна бути непогана. Рол більш-менш із приколів, що може прям вертикально ця штука літати, не втрачаючи дуже швидкості по е, горизонталі, якщо ви вже її набрали. Але недовго. Прикольна машинка, треба до неї буде звикнути. Для любителів авіаційних реалістичних боїв повинна зайти. Тому обов'язково для колекції її потрібно мати. Якщо у вас взагалі ніякої льотки немає, то в принципі щось треба ж взяти третього рангу, викачати, щоб цю машинку прокачувати. І бажано все-таки в колекцію її мати. Тим більше є можливості для штурмовки на Б Р п'ять і три. І машинка преміумна до того ж. Так, ну дякую вам всім, народ, за перегляд. Якщо е, цікаво, як я проходжу цю, цей марафон на стрімах, заходьте. Марафони в основному будуть денні, залишати я буду в запису. Е, в принципі, тому переглядайте, підписуйтесь на канал, якщо ви вперше. Для можливості, якщо у вас є можливість фінансово підтримати канал, ставайте спонсором платним. І завдяки більшості, чим більше спонсорів, тим більше будуть мої перегляди, ну, мої відоси рекомендуватися іншим україномовним гравцям в Ютубі. Побачимось!